Міжсезоння – це час для покращення своїх фізичних показників, адже стрільба з лука – це не так то й просто навіть для дорослого чоловіка. Тому сьогодні буде про фізичну підготовку лучників. Обов'язковим є виконання розминки. Особливу увагу приділяйте розігріву м'язів спини та плечей, бо саме туди буде найбільше навантаження. В домашніх умовах можна використовувати гумовий еспандер, і перша вправа – це притягнення еспандера на плечовий пояс. Також не забуваємо укріплювати широкі м'язи спини та робити вправи обома руками для симетрії. Перша спеціальна вправа – це утримання предмета для тренування стабілізаційних якостей, ну і права рука, звичайно ж, для симетрії. Знову ж таки, для кращої стабілізації під час стрільби можна використати еспандер для імітації розтягнення лука та прицілювання. Також цією вправою можна відпрацьовувати техніку стрільби та укріплювати м'язи. І наостанок, коли тіло вже достатньо розігріте, виконуємо стабілізаційні вправи зі спорядженим луком, без стріли, а також зі стрілою. Також хочеться нагадати, що все можливо при вашому бажанні, так що тренуйтесь!